Друзі, вітаю на годиннику 18, а це значить, що ви дивитеся програму «Брифінг» в етері «Голосу Америки» українською. В цій програмі ми обговорюємо найважливіші події, які стосуються України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська.
Я Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на YouTube чи Facebook, можете в коментарях ставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матимемо відповідь і час на це. Також пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато важливих тем, будемо говорити про теми американські, поговоримо також про заяви президента США Дональда Трампа стосовно допомоги Україні, поговоримо про тарифні мита на товари до Китаю, а також відтермінування щодо тарифних мит для Канади, на товари для Канади і Мексики. Поговоримо про розвиток ситуації також із Панамським каналом і про заяви Лондона щодо зближення Великої Британії до Європейського Союзу.
Але почнемо з американсько-української теми. Президент Дональд Трамп заявив, що подальша допомога Україні може надаватися під гарантії від України, зокрема на заміну рідкоземельних металів з України. Мова може йти про літій, який використовують для виробництва побутової техніки, напівпровідників, смартфонів, ноутбуків та електромобілів. Зараз попит на цей метал в США зростає в геометричній прогресії, тоді як доступ до безпечних поставок літію стає дедалі слабшим. За приблизними оцінками, українські запаси літію сягають близько 500 тисяч тонн металу, проте точні дані були засекречені ще у 2005 році. Отже, глава Білого дому сказав, що зараз Вашингтон веде із Києвом діалог про певні угоди. Про те, що саме означає ця заява і що відомо про перемовини з Україною, ми поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до нашого ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, напередодні Трамп заявив, що допомога США Україні може залежати від поставок певних гарантій рідкоземельних металів. Що мається на увазі і що про цю ініціативу відомо на цей момент?
Ну, перед тим, як ми почнемо це проговорювати, я пропоную спочатку подивитися, власне, уривок розмови Дональда Трампа з журналістами учора в Овальному кабінеті, де, власне, і прозвучала ця теза.
And I don't want to use countries, I don't want to use names, but tariffs are very powerful, both economically and getting everything else you want.
Я не хочу називати країни, я не хочу називати імена, але тарифи дуже потужні як економічно, так і в отриманні всього іншого, що ви хочете.
Tariffs are us. Nobody can compete with us because we're the pot of gold. But if we don't keep winning and keep doing well, we won't be the pot of gold, and then tariffs won't.
Тарифи для вас. І ніхто не може конкурувати з нами, тому що ми як горщик із золотом.
We're telling Ukraine.
Ми розмовляємо з ними, і ми фактично працюємо над деякими угодами прямо зараз.
Valuable rare earth up.
У нас є певні гарантії та деякі інші речі для розвитку цієї ситуації.
Go in terms of guarantees. We want guarantees. We want they're handing money, hand over fist.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали.
We're giving them equipment.
Ми хочемо, щоб те, що ми надавали, мало гарантії.
Europeans not keeping up with us. They should equalize us.
Ми хочемо гарантії, які ми хочемо.
We have an ocean in between.
Ми надаємо гроші, обладнання.
They don't. It's more important for them than it is for us.
Європейці не встигають за нами. Вони мають зрівнятись.
They're way below us in terms of money, and they should be paying at least equal.
Дивіться, між нами океан. Вони цього не мають. Для них це важливіше, ніж для нас, але вони надають значно менше у плані грошей.
They should really be paying much more than us, but let's say equal to us, and they're billions and billions of dollars below.
Вони повинні надавати принаймні стільки ж. Вони повинні насправді надавати набагато більше, аніж ми, або принаймні стільки ж, як і ми. А вони надають мільярди доларів менше.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Тож ми шукаємо угоду з Україною, де вони гарантуватимуть нашу допомогу їхніми рідкоземельними матеріалами та іншими речима.
Ну, власне, організація Всесвітній економічний форум опублікувала матеріали стосовно покладів в Україні, і вони говорять про те, що Україна входить в десятку світових постачальників мінералів, і що вони можуть стати один з ключовим постачальником, власне, таких рідкоземельних металів або мінералів, як я перерахую: титан, літій, берилій, марганець, галій, уран, цирконій, графіт, апатит, флюорит та нікель. Ну і, власне, про цю можливість говорив президент Зеленський ще в жовтні, коли він презентував свій план перемоги. Виступаючи у Верховній Раді, він сказав, що це, власне, є частина, економічна частина плану перемоги. А він сказав, що Україна має на трильйони доларів ці поклади, які можуть стати як джерелом зростання України та її союзників, так і або джерелом зростання Росії та її союзників. І що, власне, вторгнення Росії в Україну, власне, одна з причин – це за намагання загарбати ці поклади. І, власне, він сказав, що тоді ще буде окремий додаток, що є окремий додаток до цього пункту, який він буде, власне, ми бачимо, що пропонувався цей додаток для обговорення під час, власне, цієї зустрічі з Дональдом Трампом. Це не публічний, ну, а, власне, з публічної частини він сказав, що ми будемо говорити про, можливо, спільні угоди для захисту природних копалин, спільні інвестиції та, можливо, спільне використання природнього потенціалу після того, як ці поклади будуть вже видобуватися. Ну і, власне, Вашингтон Пост, поспілкуючись з джерелами у Києві, власне, от тільки зараз каже, що з української сторони теж є такий певний інтерес розробляти спільні угоди, і особливо там є сподівання на те, що таким чином Сполучені Штати можуть допомогти посунути росіян з окупованих територій. Літій знаходиться дуже великий, один з великих покладів знаходиться всього 10 кілометрів від лінії фронту на українській території. Також багато покладів знаходяться різних металів на території, яка окупована росіянами, і що росіяни, за даними аналітичної групи, вже отримали доступ до трильйонів, до українських енергетичних ресурсів на трильйони доларів. Тобто і от одна з таких моментів, яку просувала українська сторона, це як джерелами, власне, самими теж власними джерелами, що вони пояснювали американській стороні, що дивиться вже Китай, Росія, вони отримали доступ до копалин, або вони мають спільну розробку, або вони отримали концесію в Латинській Америці, в країнах Африки, і ви просто можете залишитися без доступу до цих рідкоземельних металів, які є в Україні та ще, зокрема, в Казахстані. Ну, ми вже почули також публічну реакцію від Кремля. Пєсков сказав, що от тепер українці будуть купувати, Сполучені Штати вже не хочуть безкоштовно допомагати. І цікаво, що ми почули різко негативну реакцію від прем'єр-міністра Німеччини Олафа Шольца, канцлера Німеччини Олафа Шольца, який сказав, що це егоцентрично, егоїстично з боку Сполучених Штатів, що Україні ці ресурси потрібні для того, щоб потім відбудуватися після війни.
Таню, і щодо іншої теми, про яку зараз активно говорять, це мита. Сьогодні набули чинності мита на товари із Китаю, але знаємо ми, що з трьох країн, яким адміністрація Трампа погрожувала митами, це Китай, Канада і Мексика, мита запровадили зараз тільки щодо товари з Китаю. Як вийшло відтермінувати мита на товари з Канади і Мексики, та як Китай реагуватиме на цю ситуацію?
Ну, Китай, власне, вже зреагував. 1 лютого був підписаний указ про запровадження мит, а на Китай 10% на всі товари. А Китай відповів, що вони запроваджують 15% на деякі ресурси Сполучених Штатів, я перепрошую, на імпорт вугілля та скрапленого природнього газу та 10% на сиру нафту. Також буде оподаткування мита на сільськогосподарську техніку, пікапи та автомобілі з великими двигунами. Також вони подають позов до Всесвітньої організації торгівлі, розпочинають або можуть розпочати, власне, погрожують розпочати розслідування проти Google за звинуваченням у порушенні антимонопольного законодавства, та також пропонують якісь деякі інші контрзаходи, які можуть бути, які поки не оголошуються. Ну, власне, проти Канади та Мексики Сполучені Штати обіцяли запровадити з сьогоднішнього дня мита в 25%, але їх вдалося відтермінувати. Я трошки детальніше розповім про канадську ситуацію. Власне, вчора з нею розбиралася, писала про це. А напередодні Дональда Трампа відбулося дві розмови з Джастіном Трюдо, і після другої розмови Трюдо, прем'єр-міністр Канади, першим повідомив про те, що було відтерміновано на місяць запровадження оцих, власне, мит. Він сказав, що ми будемо продовжувати робити ту програму з забезпечення, з посилення кордону, яку вони вже роблять на 1,4 мільярди доларів. Це забезпечення техніка, персонал, гелікоптери, спільна робота з американською стороною. Також серед нових, також там вже є 10 тисяч канадських військовослужбовців для охорони кордону, які будуть там залишатися. І серед нових заходів, які він оголосив, це буде призначений цар фентанілу, як він написав, ну, царем, це, як правильно називають людину, яка буде опікуватися цим питанням в різних відомствах, така координуюча спостережна роль. Ну і фентаніл – це синтетичний наркотик, і за даними, власне, опіоїд, і, власне, за даними Білого дому, через Канаду за рік пройшло 19,5 кілограмів фентанілу, тобто не дуже великі обсяги. А також Трюдо повідомив, що вони будуть такі спільну якусь організують спільну силу разом з американцями, які будуть боротися з фентанілом, відмиванням грошей, оголосять наркокартелі терористичну організацію. І, власне, це цікаво, тому що після того, як вони поговорили вдвічі, Трюдо і Дональд Трамп, були скасовані це, власне, ну, відтерміновані це мита. А Білий дім випустив указ, оприлюднив указ, в якому сказали, що оце до 4 березня там призначені представники американського відомства, які будуть спостерігати, чи не погіршилася ситуація, і що робить канадський уряд у відповідь. Але цікаво, що ну, під час спілкування з пресою в овальному кабінеті Дональд Трамп, власне, наполягав на тому і говорив про те, про якісь економічні проблеми і торгові проблеми, які існують між Канадою і Сполученими Штатами. Він сказав, що нам не потрібна сільськогосподарська продукція, в нас своя, вони її не купують, там їхні машини не потрібні, там або... Ну, тобто він говорив про те, якийсь такий дисбаланс, який існує між Сполученими Штатами та Канадою, але, власне, в цьому указі цього не пролунало. І також, коли були оголошені оці мита, тарифні мита проти Канади, Канада дуже швидко і дуже потужно теж відповіла. Вони сказали, що вони теж будуть накладати як державні мита на рівні країни на 107 мільярдів доларів товарів з Сполучених Штатів, так і окремі провінції почали проголошувати різні заходи, і також вони просто, споживачі також почали оголошувати бойкот американських товарів. А тут так само дуже сильно зреагували представники, там, наприклад, Wall Street Journal написав, що це була погана ідея. Тобто дуже таки велика була відповідь. Ну і що стосується, наприклад, нелегальних емігрантів, які проходять через Канаду, ну, за даними канадської сторони, це менше 1%. Але ми бачимо, що от вчора було це все ж таки рішення прийнято, воно було відтерміновано. З Мексикою ситуація дещо інша, набагато більше потік як наркотрафіку, так і, звичайно, нелегальної міграції, але, в принципі, так само відбулася розмова з президенткою країни і був дуже подібний указ, випущений, оприлюднений про те, що поки що це відтермінується і тарифні мита запроваджуватися не будуть. Мексика погодилася 10 тисяч солдатів розмістити на кордоні зі Сполученими Штатами.
Аню, і у нас залишається лише менше однієї хвилини. Яка зараз ситуація з USAID? Ми про цю тему говорили майже щодня. Останніми днями знаємо, що президент США Дональд Трамп призначив держсекретаря Марка Рубіо виконуючим обов'язків голови Агенції з міжнародного розвитку USAID. І вирішується зараз, власне, доля цієї агенції. А яка ситуація станом на зараз?
Ну, якщо дуже коротко, Рубіо був призначений, власне, виконуючим обов'язки тимчасово на той час, поки вирішується доля цієї агенції. Вона може бути реструктурована, вона може стати частиною державного департаменту. Тобто яка доля цієї агенції наразі невідомо, і також невідомо, скажімо так, чи може президент зробити це указом. Тобто він, спілкуючись з пресою, сказав, що він може. А також Маск повідомив про те, що вони спілкувалися, вирішили її закрити, а от демократи, як в Сенаті, так і в Конгресі, стверджують, що для цього потрібен рішення Конгресу, тому що це агентство, яке закріплено рішенням, законодавчим рішенням. Тобто, чи можна це зробити, невідомо. А чи залишатимуться програми, які робить USAID? А Рубіо сказав, що вони залишатимуться. Він сказав, що це може, наприклад, державний департамент, щоб вони тривали і ними опікуватися. Ну і сказав, що основна причина того, що USAID, вони поводяться занадто самостійно, вони вважають себе, що вони діють як глобальна НГО, що вони не... Тобто, що вони мають багато скарг від тих же посольств, що ті проводять політику, яка не збігається з політикою Сполучених Штатів. Так що якісь програми вони будуть залишатися. По Україні поки що важко сказати. Україна є одним з найбільших чи не найбільшим реципієнтом допомоги через Агентство з міжнародного розвитку на мільярди доларів. А ми поки що ми намагаємося знайти, чи потрапили якісь українські організації чи програми під оголошені раніше Рубіо, державним секретарем США, винятки для гуманітарних програм, для безпекових програм. Поки що ми це продовжуємо робити, ми поки що не знайшли такої чіткої інформації щодо цього. Так що ситуація залишається невирішеною, підвішеною, і ми продовжуємо уважно за цим спостерігати. Марія, Олексія?
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачимо, що дивляться нас у Дрогобичі, у Горішніх Плавнях, Рівне, Чарівне, Івано-Франківськ, Дніпро, Норвегія, Тернопіль, Північна Кароліна, Мала Лука, Волинь, Немирів, Чикаго та Херсон. Дякуємо вам за вашу активність. Пишіть також ваші запитання. Бачимо, що є запитання від глядача Amazing Johnny. Він питає, чи вважає частина американців, що Маск занадто багато втручається в державні справи. А Ілон Маск зараз очолює Державну агенцію з питань ефективності уряду. Його посада є такою, яка має реформувати нібито федеральний уряд. Його для цього призначив Дональд Трамп і надав йому для цього повноваження. Трамп сказав, що він не завжди погоджується з тим, що говорить Ілон Маск, з його рішеннями, але загалом каже, що він робить правильну роботу і він має на це повноваження. Хоча люди, які працюють у федеральному уряді, наприклад, в агентстві USAID, щодо якого Маск зараз робить скорочення і реформи, кажуть, що він нібито не має на це повноважень. І на вихідних була ситуація, коли Ілон Маск вимагав надати йому доступ до секретної інформації цієї агенції, але керівники агенції не хотіли цього надавати. Врешті, все-таки міністерство профільне цю інформацію Ілону Маску, його департаменту надало. Також питають, хто є президентом США, Маск чи Трамп. Дональд Трамп є президентом США, Ілон Маск є керівником департаменту з ефективності уряду. Друзі, переходимо до нашої наступної теми. Отже, державний секретар США Марко Рубіо під час візиту до Панами попередив уряд країни, що Вашингтон вживатиме необхідних заходів, якщо Панама не зробить негайних кроків, щоб прибрати владу Китаю над Панамським каналом.
Власне, про цю ситуацію, а також про взагалі візит Марка Рубіо до Панами, до країн Латинської Америки поговоримо з нашим колегою Остапом Яришем, який приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Остапе.
Вітаю, Олексію, вітаю, Марія.
Остапе, які, власне, заяви прозвучали від Марка Рубіо вчора під час візиту до Панами? Які заяви прозвучали стосовно Панамського каналу? Знаємо також, що країни обговорювали і інші питання, зокрема приборкання нелегальної міграції. Про що саме йшлось?
Олексію, абсолютно зараз триває міжнародне турне, перше закордонне турне Марко Рубіо на посаді державного секретаря Сполучених Штатів. І не лише до Панами, насправді він відвідує одразу кілька країн Центральної Америки та Карибського басейну. Йдеться також про Гватемалу, Сальвадор, про Коста-Рику, Панаму і Домініканську Республіку. Втім, дуже багато справді уваги привернуто саме до візиту та зустрічей у Панамі, зважаючи на заяви Дональда Трампа про бажання повернути контроль над Панамським каналом до Сполучених Штатів. Перебуваючи в Панамі, Марко Рубіо зустрівся з президентом країни і, власне, дійсно сказав про те, що Сполучені Штати, Вашингтон буде вживати певних кроків, якщо Панама не закінчить те, що Дональд Трамп називає експлуатацією Панамського каналу Китаєм. Втім, Марко Рубіо не уточнив, які саме це можуть бути кроки з боку Вашингтона, принаймні публічно він про це не говорив. Так само він не сказав публічно, які саме заходи чи кроки має вжити влада Панами. Втім, спілкуючись із журналістами, президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, що його країна вже готова переглянути співпрацю чи певні проекти із Китаєм, коли йдеться про Панамський канал. Зокрема, він оголосив, що Панама вирішила не продовжувати меморандум із Китаєм щодо пекінської ініціативи «Один пояс, один шлях». Нагадаю, це ініціатива Китаю, яка має на меті об'єднати різні континенти морськими та наземними шляхами. Безумовно, Панамський канал, як другий, можливо, найважливіший канал для морських шляхів у світі, після Суецького каналу, є вкрай важливим для цієї ініціативи.
Також президент Панами Олексію заявив про те, що його країна готова співпрацювати з Вашингтоном в плані міграції, зокрема, коли йдеться про повернення до своїх країн тих незадокументованих мігрантів, які перетинають кордон з Панамою на шляху до Сполучених Штатів. В принципі, деякі кроки в цьому плані ми вже бачимо з боку Панами. Ну і також знаємо, що протидія, в принципі, незаконній міграції до Сполучених Штатів є одним із пріоритетів нової адміністрації Сполучених Штатів, і вони про це неодноразово говорили. І не лише про співпрацю із Панамою, то йдеться, знаємо про Мексику, так Таня Ворожко щойно говорила перед цим у включенні. Ну і також з іншими країнами це обговорюється, зокрема із представниками Сальвадору, де Марко Рубіо також цими днями. Давай послухаємо, власне, що Сальвадор готовий тут робити, як тут готовий співпрацювати зі США.
First, obviously, he continues with full cooperation returning Salvadorans who find themselves illegally in the United States and welcome them back home.
По-перше, президент Сальвадору продовжує повну співпрацю щодо повернення сальвадорців, які нелегально перебувають у Сполучених Штатах, і вітає їх вдома.
That's already existing and that will continue.
Ця співпраця вже є і буде продовжуватися.
Second, he has agreed to accept for deportation any illegal alien in the United States of any nationality, be they MS-13 or Tren de Aragua, and house them in his jails.
По-друге, він погодився прийняти для депортації будь-якого іноземця, який перебуває у Сполучених Штатах незаконно, який є злочинцем будь-якої національності, чи то є членом злочинних угруповань МС-13 чи Трен де Арагуа, і розмістити їх у своїх в'язницях.
Third, of any nationality, be they MS-13 or Tren de Aragua, and house them in his jails.
І по-третє, він запропонував розмістити у своїх в'язницях небезпечних американських злочинців, які перебувають під вартою в нашій країні, включно із громадянами США та легальними резидентами.
Third, he has offered to house in his jails dangerous American
Жодна країна ніколи не робила такої пропозиції дружби.
Остапе, власне, багато говоримо вже про Панамський канал, говорив про це Дональд Трамп ще до інаугурації, під час інаугураційної промови, та пізніше ця тема просто не вщухала. Ти вже трохи говорив про Панамський канал та про його важливість. Розкажи більше, в чому стратегічна важливість Панамського каналу та чому зараз активно обговорюється тема китайського впливу в регіоні.
Олексій, ти правий, неодноразово ми чули від Дональда Трампа ці заяви про те, що Сполучені Штати хочуть і повернуть контроль над Панамським каналом. Нагадую, його збудували на початку ХХ століття Сполучені Штати, втім, згодом влада США передала його під контроль Панами. Дональд Трамп називає, що це був безглуздий подарунок, що його не потрібно було робити, і каже, що зараз контроль США над Панамським каналом потрібно повернути, адже це в національних інтересах і в інтересах нацбезпеки Сполучених Штатів. Власне, про що йдеться, Олексію? Деякі аналітики говорять те, що зараз китайські компанії, вони розширюють свій вплив у країнах Латинської Америки, і, зокрема, коли йдеться про порти довкола Панамського каналу, використовують Панамський канал для судноплавства, для торгівлі, і це безумовно впливає на економічні інтереси Сполучених Штатів. Дехто говорить про те, що це може вплинути навіть на питання національної безпеки. Марко Рубіо, до речі, так перед цим візитом до Панами в одному з інтерв'ю сказав, що якщо в майбутньому відбудеться якийсь конфлікт між Пекіном та Вашингтоном, то Китай може використати Панамський канал чи порти довкола Панамського каналу, аби заблокувати судноплавство для американських суден через цей канал, через так цю протоку, і каже, що це безумовно є вкрай це бентежить і викликає занепокоєння у Вашингтоні. Втім, в Панамі кажуть, що такий сценарій є вкрай малоймовірним, що до цього, мабуть, не дійде, і відкидають таку можливість. Втім, у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, безумовно, вбачають це як загрозу для своїх економічних та національних інтересів. Будемо так стежити за тим, власне, до чого домовляться і як ця співпраця між Панамою та Сполученими Штатами буде розвиватися і до чого, власне, домовляться обидві сторони тут.
Так, безперечно, Остапе, продовжимо стежити за цією темою. Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був Остап Яриш.
Друзі, переходимо до нашої останньої на сьогодні теми, теми європейської. У Сполученому Королівстві та Європейському Союзі оголосили, що хочуть розбудувати якомога тісніші відносини та беруть курс на зближення. Це відбувається за 5 років після того, як Сполучене Королівство вийшло із Європейського Союзу, відома подія як Брекзит. Кір Стармер став першим прем'єр-міністром Британії, який в понеділок взяв участь у нараді керівників країн ЄС. Детальніше про те, що це означає і як це виглядатиме, будемо говорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, якого спробуємо зараз приєднати до ефіру. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Отже, що означають заяви британського керівництва про зацікавленість у поверненні до Європейського Союзу та як це може виглядати?
Про повернення до Європейського Союзу не йдеться. Власне, було дуже популярним, чи майже щодня використовувалося слово «Брекзит» свого часу, але зараз ми про нього забули. Це майже табу тут у Лондоні серед політиків. І частіше зараз говорять про перезавантаження відносин. Тобто не йдеться про перегляд результату референдуму, який відбувся 2016 року, але є визнання того, що те, що британці отримали унаслідок Брекзиту, унаслідок виходу з Європейського Союзу, не влаштовує багатьох. Власне, є статистика. З нагоди п'ятої річниці офіційного повного виходу Великої Британії з Європейського Союзу, а це було 31 січня 2020 року, проводили опитування, і компанія YouGov з'ясувала, що лише 8% британців вважають, що вони особисто відчули позитивні наслідки Брекзиту.
Негативно взагалі рішення вийти з ЄС зараз оцінюють більшість громадян Великої Британії чи більшість опитаних 55%. Тому, знову ж таки підкреслю, про повернення Великої Британії до Євросоюзу, до відновлення членства у ЄС. Про це зараз не йдеться. Жодна політична партія у парламенті Британії не говорить про те, що можна провести там новий референдум чи якимось іншим чином змінити те рішення. Ні. Дискусії ведуться про те, наприклад, чи могла би Британія бути членом Митного союзу Європи або якимось чином брати участь у спільному ринку. Натомість йдеться, як я вже сказав, про перезавантаження, про зближення насамперед у таких галузях, як оборона, безпека. Ну і, звичайно ж, хочуть зняти бар'єри для підприємців, для бізнесів, які з'явилися внаслідок Брекзиту. І про це вчора у Брюсселі заявляв британський прем'єр-міністр Кір Стармер, який вперше був на саміті ЄС як прем'єр-міністр за 5 років.
On the question of rejoining the EU, that isn't going to happen.
Щодо питання про те, щоб знову вступати в ЄС, цього не буде.
That question was answered when we had a referendum in the EU, in the UK some years ago.
Ми отримали відповідь на це питання, коли у нас був референдум кілька років тому.
So that's settled.
Отже, це питання вирішене.
But I do think that we could have a better, closer relationship when it comes to trade and security.
Але я вважаю, що у нас можуть бути кращі, тісніші відносини, коли йдеться про торгівлю і безпеку у питаннях енергії та економіки.
I've been discussing this evening on questions of energy and on trade and the economy.
Я вважаю, що це відповідає інтересам Британії і ЄС також.
And I think that's in the UK's interest, and I believe it's in the
Власне, в контексті перезавантаження, про яке ти говорив, знаємо ми, що 19 травня представники Європейського Союзу приїдуть до Британії на спеціальний саміт для переговорів. Про які переговори йдеться та які очікування від цього саміту?
Насправді про це дуже мало наразі відомо, окрім того, що вчора оголосили, що такий саміт, така зустріч на найвищому рівні між Британією і ЄС буде, що ця зустріч відбудеться власне тут, у цій країні. Більше ми подробиць не знаємо. Навіть невідомо, чи будуть якісь представники окремих держав ЄС брати участь, а чи лише приїдуть керівники, такі як, можливо, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Але йдеться про те, щоби замість заяв про зближення, перезавантаження, зняття бар'єрів і співпрацю були вироблені якісь конкретні механізми цього, щоб люди, принаймні, скажімо, ті, які відповідають за оборонну співпрацю, або ті, хто торгує з Європою, побачили якісь конкретні результати цього перезавантаження.
Богдана, і залишається у нас приблизно одна хвилина. Безперечно, цікавить наших глядачів, а як це зближення, як це перезавантаження політики Великої Британії на зближення до Європейського Союзу, чи може це вплинути якось на підтримку України?
Я собі дозволю сказати, що це не пов'язані питання між собою. Тобто Велика Британія допомагає Україні в межах двосторонніх зусиль, двосторонніх відносин, виділяючи приблизно 3 мільярди фунтів на рік на цю допомогу. Також британці мають спільні проекти з партнерами не лише з Європи, але й, наприклад, з Нової Зеландії, з Австралії. Тут діє програма навчання українських військових, яка називається «Інтерфлекс». Понад десяток країн беруть в ній участь. Звичайно, що коли йдеться про оборону і безпеку у Європі, то зміцнення її між партнерами на континенті, очевидно, буде також і на користь Україні. Але коли йдеться про безпосередні проекти, зусилля напряму, вони не пов'язані між собою. Те, що робить ЄС, це одне, те, що робить Британія, це інше.
Богдане, дякуємо тобі за твій аналіз. І з нами на зв'язку з Лондона був наш кореспондент Богдан Цюпин. Друзі, із останніх новин сьогодні у Сполучених Штатах у Вашингтоні відбувається візит прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху на тлі переговорів про другу фазу щодо угоди припинення вогню. Детальніше про цей візит ми будемо говорити в нашій програмі «Час Тайм» о 22-й за Києвом. Приєднуйтесь, ми ж з вами на цьому будемо прощатися.
Дякую вам за довіру. Приєднуйтесь до наших брифінгів з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди. Побачимось у наступних ефірах.
Па-па.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN.